Новим нардепом від «Слуги народу» у Верховній Раді може стати сумчанин Антон Швачко. Сьогодні парламент затвердив нардепа Дениса Монастирського головою М В С України. Тож його крісло стало вакантним. За законом його повинен зайняти наступний у партійному списку партії «Слуга народу», з яким вона йшла на парламентських виборах у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Антон Швачко – сто тридцять дев'ятий у списку партії. Що про нього відомо – далі у сюжеті.
Антону Швачку двадцять вісім років. Він народився одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у Сумах. Як зазначається на сайті Це Ве Ка, під час балотування на виборах у дві тисячі дев'ятнадцятому році був безробітним і безпартійним. Нині, за словами нардепа від Сум Михайла Ананченка, Швачко є головою секретаріату обласного осередку партії «Слуга народу». Навчався чоловік у Сумському національному аграрному університеті. Диплом бакалавра Антон Швачко здобув у цьому університеті на факультеті харчових технологій. У дві тисячі сімнадцятому році здобув диплом магістра за спеціальністю маркетолог на факультеті економіки та менеджменту. Говорити ж про нього як про студента в університеті нам відмовились. У декларації Антона Швачка за дві тисячі вісімнадцятий рік, яку він подав перед тим, як балотуватися в нардепи, кандидат вказав дві квартири у Сумах. Однією з них він володіє разом з матір'ю, іншою – самостійно. Ще один житловий будинок у Сумах та земельна ділянка в цьому ж місті оформлені на матір нардепа. Тут Антон Швачко був зареєстрований у Сумах, але не проживає, говорять сусіди.
М-м.
А як, а не знаєте, як це?
Там Діма живе, Таня живе, а Антон.
На банківських рахунках та у власності Антона Швачка, згідно з декларацією за дві тисячі вісімнадцятий рік, значиться двісті вісімдесят три тисячі гривень на рахунку в банку. Приблизно ж стільки мав готівкою у гривнях, також п'ятнадцять тисяч євро та двадцять сім тисяч доларів. Серед доходів у декларації вказані сорок вісім тисяч гривень від продажу рухомого майна. Також чоловік з таким самим ім'ям, прізвищем та по батькові є в реєстрах митників як людина, яка імпортувала авто у дві тисячі шістнадцятому році до України з Чехії. А мати майбутнього нардепа у дві тисячі дев'ятнадцятому році закрила своє підприємництво, яке вела з дві тисячі одинадцятого року. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Коментаря Антона Швачка ми наразі не маємо. Наші журналісти намагаються його отримати.